А я того пінцета.
Всім привіт! Сьогодні в нас знову величезна розпаковка на сто двадцять п'ять злотих. І сімнадцять грошей вже не будемо рахувати. І знаєте, Lidl нині знову дає десять злотих бону. То я мусила взяти на сто двадцять п'ять злотих, бо десять злотих отримала. Класно, правда? Економія. Але все потрібно, там були хороші акції, переоцінок було дуже мало. Не було майже. Але акція була лопатка по вісім п'ятдесят. Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставте вподобайки і починаємо. Починаємо. Беру з лосін. Зараз гарно поскладаю. Взяла для Вікусі лосіни, десять п'ятдесят коштує. Такі. За десять п'ятдесят це хороша ціна, мені здається. І я люблю одяг з Лідла. Мені подобається. Бачите, маємо яйця. Починаємо від яєць. Яйця в нас по чотири двадцять три. Так у нас. А то знижка десять злотих розділено на весь парагон. І сім з копійками вийшли за дві. За двадцять яєць. Я думаю, що це досить хороша ціна. Бо деколи за сім злотих можна тільки десяток купити. Або за вісім п'ятдесят. Теж таке буває. То маємо Вікусіні любимі хрупки за шість п'ятдесят. А ще знижка там буде десь, може, шість двадцять три. Пів кілограму. Чотири шоколадки нам обійшлися вісім двадцять два. Шикарна ціна. З такими акціями і переоцінки не дуже треба. сім сімдесят чотири, дві упаковки таких огірків було. Просто одну віддала мамі. Ми так міняємося. Якщо дві йде дешевше продукт, наприклад. Відерко сира. Класний сир, можна так навіть їсти просто. Додати цукру або меду. чотири шістдесят три мені вийшов. Це досить хороша ціна, навіть, скажімо, дешево. Купила скумбрію гарячого копчена. Сьогодні по двадцять злотих за кілограм. І це в нас обійшлося для мене по шість двадцять три або шістдесят три. Ну, тут ціна дорожча для того, щоб була знижка.
Такий купила джем клубнічний, чотириста грам. Дві штуки взяла, бо теж була акція, якщо берете дві, то друга там п'ятдесят відсотків. То мені обійшлася та радість чотири сорок чотири за дві. Може, налисники на вихідні зроблю. Побачу. Два сочки яблучних. Я беру переважно яблучні соки. По злотий шістдесят дві одна штука, але мені трошки знижка була. Зараз скажу, яка ціна була за дві штуки. три злотих дванадцять грош за дві. За два, точніше. три злотих йогурт натуральний. То я якраз на огірки і поміняла. Він по злотий. Ні, він по злотувці коштує. Десь в районі двох злотих. десять вісімдесят маємо фільтр на воду. три кілограми майже картоплі за чотири злотих. Злотий вісімдесят такий. Та пюре яблучне з бананом. Дитяче. сто грам і маю таких дві штуки десь друга. Не знаю де, знайду, може, в рюкзаку. чотири шістдесят такі ручки. Була теж знижка, якась на них писала акція, а ручки нам завжди потрібні. два дванадцять маємо сметанку. Сметану завжди беру, бо я люблю сметану. І по два сорок пів кілограму маємо лимонів. Тут вже все. Ще маємо це. Ще один знайшла той мус. Маємо яблука. Одні три двадцять вісім, а другі три тридцять, якось так. Бо одні були по три п'ятдесят, а другі були по чотири п'ятдесят. Маємо так. Тут не цілих два кілограми. Тут маю багато молока, зараз витягну. За ту коробку молока заплатила за шість штук і вже забула. Класно. дев'ять злотих дев'яносто п'ять грош. Досить дешево. Навіть дуже. Майже п'ятдесят відсотків дешевше. Лопатку по вісім п'ятдесят за кілограм. Сьогодні акція така. Ось так маємо. Одна. То сама більша вага в мене. Цей шматок дев'ять шістдесят. Плюс-мінус пару грош. То вже менша вага і менша ціна, само собою. Можна було брати лопатки до трьох кілограм. Цей шматок п'ять злотих тринадцять грош. <laughs> Ну що, можна, дивіться, спокійно приготувати обід за п'ять злотих м'ясо. Шикарно. І ще цей шматок за сім дев'яносто грош. Якось плюс-мінус.
І так у нас все виглядає. Закупкою задоволена, бо завжди як є риба і м'ясо, то круто. Плюс молоко і фрукти трохи. Ну, правда, з фруктів тільки яблуко. Але то не страшно. Але дивіться, яка класна шоколадка. Дуже-дуже дякую за перегляди і до зустрічі в наступних відео.